На минулому тижні голова Лозівської райдержадміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева провів районну планерну нараду, головним питанням на якій було про раціональне та ефективне використання земель та недопущення порушень земельного законодавства. До відома голів сільських та селищних рад було доведено інформацію щодо нових вимог з обліку земельних ділянок на ввірених їм територіях. Органи місцевого самоврядування співпраці з Держкомземом повинні надати до області план земельних ділянок сільських та селищних рад у розрізі по категоріях, кількості та за договорами. Сюди входять як землі, що обробляють сільгосппідприємства, так і особисті сільські господарства і землі загального користування, крім водних ресурсів та лісів.
Всю нашу землю, яка є, хто її обробляє, в розрізі сільських рад, по категоріям, по кількості, по договорам і терміну дії.
Згідно нововведенням, жорсткому контролю підлягають і виготовлення документів на земельні ділянки. Ті мешканці територіальних громад, які не мають на руках документів, як і органи виконавчої місцевої влади, повинні чітко знати, на якої стадії їх розробка та виготовлення, та яку інстанцію вони вже пройшли.
Начиная с Новой Ивановки, всем понятно, кого, какого документа, на основании какого документа. Даже если он обрабатывает на основании того, что там выделено,
Такий підхід дозволить удосконалити земельні відносини та позитивно вплине на соціально-економічний розвиток Лозівського району, підкреслив Богдан Костянтинович Рева.
договора, праці на благо своїх громад.
Сьогодні у світі доступності лікарських препаратів все більше сміливців норовлять поправити здоров'я власними методами, не консультуючись з фахівцем. Людина просто йде до аптеки і, керуючись порадами знайомих, рекламних роликів, купує медикаменти. Наскільки небезпечна звичка ковтати пігулки без рецепта лікаря, прокоментували фахівці.
Много таблеток, они, у них очень много противопоказаний. И поэтому то, что человек пьет без обследования, без того, что э, не выяснили причину э, самого, э, самого этого заболевания, м, несет очень большой вред.
Тривалий безконтрольний прийом лікарських засобів призводить до порушення функції печінки, нирок, кровотворення, імунної і нервово-ендокринної системи, сприяє появі алергії. Самолікування наражає людину на небезпеку, і всі, хто прийшов сьогодні до лікаря, з цим згодні.
Для меня не составляет проблем прийти в поликлинику, в больницу и а, обратиться к врачу, выписать рецепт и пойти с ним в аптеку.
Оце, що ендокринолог мені випише, оте я п'ю, а так ні.
Конечно, правильно обращаться к врачу. Не- Нельзя заниматься самолечением, потому что ответственность за самолечение потом будете нести вы сами.
Нельзя самолечением заниматься.
Тем более инсулинозависимым.
Краще зайвий раз відстояти в черзі і отримати можливість лікарського огляду, за результатами якого буде правильно визначене лікування і який може вплинути на раннє виявлення захворювань і полегшити їх лікування.
Врач посмотрит, врач расспросит все жалобы, выяснит, откуда это заболевание возникло, направит человека на обследование, потому что много же сейчас, в наше время, очень много онкопатологии и также очень много э, осложнений обычных заболеваний.
У лікувальній установі в наявності рецептурні бланки єдиного зразка, за якими повинна здійснюватися виписка медикаментів.
У нас есть бланки рецептов, э, есть такие лекарства, которые выписываются по рецептам, э, есть масса препаратов, которые выписываются без рецепта, просто врач рекомендует, пишет, какое лекарство ему принять. Рецептурные бланки у нас есть в достаточном количестве, приобрели в типографии, никого мы не направляем, что купите себе рецепт, а потом мы будем выписывать. Нет, рецептурный бланк выписывается сразу у врача.
На даний час за рецептами відпускаються наркотичні засоби, психотропні речовини, ліки пільговим категоріям населення, а також діє програма відпуску медикаментів хворим на гіпертонію, що знаходяться на диспансерному обліку. Згідно програмі, держава частково компенсує вартість препаратів, необхідних для лікування гіпертоніків.
Сейчас идет же программа по э, гипертонии. Уже выделены деньги, уже сложены договоры с аптечной сетью, и людям выписываем рецепт. Любой семейный врач или же наш врач-кардиолог выписывает рецепты.
Для мешканців Лозівського району, хворих на гіпертонію, отримати ліки за зниженими цінами, але тільки за рецептом лікаря, можна в аптеці двісті тридцять вісім, що знаходиться у центрі міста Лозова по вулиці Лозовського. Стародавні обряди як щедрування, так і колядування несуть у кожну оселю світлі побажання миру та злагоди всім його мешканцям. У територіальному центрі соціального обслуговування населення Лозівської райдержадміністрації, що у селі Світловщина Катеринівської сільської ради, на даний час перебуває тридцять один підопічний. Саме для них у закладі зранку світлого Різдва Христового засяяла різдвяна зірка. Стареньких прийшли привітати працівники районного будинку культури. Артисти, ряджені у яскраві костюми, заспівали милозвучні обрядові пісні, вітали всіх зі святом, прославляли Різдво та бажали міцного здоров'я, щастя, щедрого врожаю та достатку. Учасники магічного колядування переконані, що всі побажання, висловлені на новорічні святки, обов'язково мають здійснитися, особливо якщо вони линуть від самого серця і для таких людей.
Бо там народився привічний владика, хвалу Богу даймо, весело співаймо, слава вишнім Богу.